Відправляємося з Вікторією в перукарню. Зараз бачите, які в неї довгі волосся, і потім вам покажемо, що, що буде. Зараз літо і дуже спекотно. Що, що скажеш? Яку ти хочеш стрижку? Не чутно.
Чим коротше, тим ліпше.
Тобто, як ви думаєте, вона буде лиса зовсім або яка буде длина? Нажміть тут на паузу і напишіть в коментарях, а потім побачите. Ну що, друзі, ви готові подивитися, яка стрижка вийшла у Вікторії? Вікторія, повертайся. Як вам, друзі? Напишіть в коментарях. Вікторія, тобі подобається? Так? Ну, добре. Ну що, друзі, вам подобається стрижка Вікторії?
Мені дуже подобається.
І раніше, коли в неї була довга стрижка, то вона була схожа на маленьку дівчинку, і вона, мабуть, ти, ти хотіла так завжди залишатися, як дівчинка, мабуть, ні?
Ну, не знаю, мені подобались длинні волосся, але за ними потрібно дуже багато часу доглядати. І також волосся моє було всюди.
Да, і та, також в Німеччині, ну, тут добра вода, але що у мене сипляться волосся, що у Вікторії, але у Вікторії довгі волосся і завжди, ну, на підлозі находили, знаходили довгі волосся, вони були всюди. А зараз, мабуть, буде краще і, мабуть, не так буде жарко, так? Спекотно.
Не знаю, я звикла до того, що в мене є волосся.
Як думаєте, як їй краще, як було? Ми вам показували в началі, в началі цього відео спочатку, або як зараз? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Щось нас так довго, довго стригли, що ми зголодніли і пішли поїсти. Пішли у мак. Що ти хочеш сказати?
Я нічого, я дуже голодна, задоволена.
Яка?
Задоволена. Ти знаєш такого слова?
Знаю.
Все, убирай.